Вітаю вас, дорогі брати та сестри, з початком Великого посту. Сьогодні, в перший день посту, за богослужінням читалася книга Буття та книга Премудрості Соломонових. Отже, починаємо з книги Буття. На початку створив Бог небо і землю. Земля ж була безвидна і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водою. І сказав Бог: нехай буде світло, і стало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, і відокремив Бог світло від темряви, і назвав Бог світло днем, темряву ніччю, і був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай буде твердь посеред води, і нехай відділяє вона воду від води. І стало так. І створив Бог твердь, і відокремив воду, що під твердю, від води, що над твердю, і стало так. І назвав Бог твердь небом, і побачив Бог, що це добре, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І стало так. І зібралася вода під небом у свої місця, і з'явилася суша, і назвав Бог сушу землею, а зібрання вод назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: нехай вирощує земля зелень, траву, що сіє насіння за родом і за подобою своєю, і дерево плідне, що приносить за родом своїм плід, у якому насіння його на землі. І стало так. І виростила земля зелену зелень, траву, що сіє насіння за родом і за подобою її, і дерево плідне, що приносить плід, у якому насіння його за родом його на землі. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день третій. І переходимо до книги Притч. Притчі Соломона, сина Давидового, царя Ізраїльського, щоб пізнати мудрість і наставляння, зрозуміти слова розуму, засвоїти правила розсудливості, правосуддя, суду і правоти, прости, простим дати розважливість, юнаку знання і розсудливість, послухає мудрий і, при, і примножить пізнання, і розумний знайде мудрі поради, щоб розуміти притчу і хитромудру мову, слова мудреців і згадки їхні. Початок мудрости – страх Господній, добре розуміння в усіх, кого воно водить, а благоговіння до Бога – початок розуміння. Нерозуміння тільки нехтують мудрість і наставляння. Слухай, сину мій, навчання батька твого і не відкидай заповіту матері твоєї, тому що це прекрасний вінок для голови твоєї і прикраса для шиї твоєї. Сину мій, якщо будуть схиляти тебе грішники, не погоджуйся, якщо будуть говорити: йди з нами, зробимо засідку для убивства, підстережемо непорочного без вини, живих проковтнемо їх, як пекло, і цілих, як тих, що сходять у могилу. Наберемо всякого дорогоцінного майна, наповнимо доми наші здобич, здобиччю, жереб твій ти будеш кидати разом з нами, склад один буде в усіх нас. Сину мій, не ходи в путь з ними, утримай ногу твою від путі їх, тому що ноги їхні біжать до зла і поспішають на пролиття крови.
У очах усіх птахів даремно розставляють тенета, а роблять за засідку для їхньої крови і підстерігають їхні душі. Такі путі кожного, хто жадає чужого добра, воно віднімає життя у того, хто заволодів ним. Премудрість виголошує на вулиці, на площах підносить голос свій. На цьому це все. До зустрічі завтра. Божого благословення.